Усім привіт! Мене звати Михайло, я журналіст і ведучий нашого нового проекту «Говоримо відверто». Ми говоримо з фахівцями, які точно знають про свою сферу, про усе і навіть трохи більше. Сьогодні у нашій студії особлива гостя, блогерка, інфлюенсерка, а ще людина, яка точно знає, як створювати контент, що зачіпає. Зустрічайте, Юлія Щаслива. Юлія, вітаю!
Вітаю!
Дякую, що погодилась сьогодні прийти до нас у студію. Давай почнемо з самого головного питання. Як ти вирішила стати блогеркою? Дуже цікаво почути твою історію нашим глядачам і також мені.
Це було у 2014 році. Я дивилась YouTube і дивилась блогерів різних, не пам'ятаю вже їх імена. І вони знімали різну естетику, дуже гарні кадри. І я думаю, боже, як я теж хочу так знімати. Але це потрібно там щось мати, щось якось складно реєструватись. А потім одна блогерка сказала, це може знімати кожний, і навіть ти. І я така, блін, я ж теж можу. І я зареєструвала YouTube і почала знімати. Я почала знімати, я там знімала спочатку про свої рослини вдома, рум-тур свій. І мені так подобалось, коли люди писали коментарі, коли я знаходила людей цікавих. І я отримувала від цього емоції. І у мене завжди знаходилось щось, що я можу зняти. Спочатку переглядів було небагато, але я продовжувала, мені це подобалось. Потім ще Instagram з'явився в мене, потім ще TikTok. І я просто, не знаю, зараз 2025 рік, я продовжую це роблю, і мене це надихає.
Клас. Скажи, коли ти зрозуміла, що блог це не просто хобі для тебе?
Коли почали надходити до мене комерційні пропозиції або бартер, і тоді я думаю, ого, а так можна? Мені спочатку почали надсилати косметику, мені надіслали моє улюблене масло для волосся. І я думаю, боже, я повинна це дуже гарно прорекламувати. Я написала от такий пост для них по бартеру, сторіс зробила. І мені так сподобалось це, я думаю, блін, буду погоджуватись. Потім квіти почали слати, посуд, одяг. І тоді я зрозуміла. А потім я зрозуміла, що я не встигаю робити рекламу по бартеру, і почала ставити свій прайс. Спочатку я писала там 400 гривень сторіс, потім я вже 600 зробила, потім 1000, потім все вище і вище прайс.
А як близькі відреагували на те, що ти почала ділитися своїм особистим життям у соцмережах? Адже багато хто засуджує це, це ж потрібно там зранку прокинутись, показати, як ти прокинулась, як ти поїла.
Кудись пішла, що зробила, як відреагували близькі на те, що ти ділишся своїм особистим життям?
Ну, я тоді вже жила сама. Мама моя побачила ці відео і говорить: "Я теж хочу зніматися з тобою". І моя бабуся знімалась, ми рецепти знімали, як ми голубці готуємо, супи, чизкейк, млинці. Бабусі дуже подобалось. Вона казала: "Так, ти будеш зніматися на Ютубі, тебе побачить якийсь гарний хлопець, ви закохаєтесь і будете разом".
Цікаво, а хто був твоїм першим натхненником, щоб почати знімати блог? Адже багато людей починають, а потім закидають. Хто був твоїм першим наставником?
Я дивилась дуже багато блогерів, я просто підписувалась, дивилась, може 20 людей було, може 30. І я не пам'ятаю, хто саме, тому що я більш дивилась на себе. Я просто дивлюсь на свою кімнату, що я тут можу зняти. Дивлюсь на себе, чим я займаюся, що я можу показати. Ага, я хочу там шити подушку якусь гарну. І я брала ідеї звідси. І я думаю, що я сама собі була наставником.
Ти попередньо казала, що тобі надсилали перші подарунки, типу як на рекламу, ти почала їх знімати, різні товари, засоби, продукти. Чи є в тебе якісь заборонені рекламодавці, можна так сказати, яких ти точно не будеш рекламувати і рекомендувати для інших людей?
Я перестала рекламувати казино. Я розумію, що вони багато платять, але мені просто прикро, як мої підписники можуть попастись на це все, тому казино ні. Ворожки теж я не можу за них відповідати. І, напевно, якийсь скам.
Ось зараз дуже популярні тарологи, карти Таро, от в Тіктоці, в Інстаграмі. Як ти до цього ставишся, що люди на картах, наприклад, там розказують якусь твою долю і платять за це кошти? Як ти ставишся до таких інфлюенсерів та блогерів?
У мене був друг Юра, <laughs> і він таролог. І він мені зробив розклад, і воно, знаєш, все совпало, але я не знаю, ну, це моя особиста історія, але я його б не рекламувала, тому що я не знаю, у мене совпало, а я комусь порекомендую, а у цієї людини не совпаде.
Так як ти вже дуже багато років знімаєш блог і побачила дуже багато різних людей, різних пропозицій, скажи, на твою думку, яка твоя була найкраща, найвигідніша і, ну, яка тобі співпраця найбільше сподобалась за ці роки ведення блогу?
Найбільше сподобалось рекламувати Харківський аеропорт.
Я взагалі харків'янка, дуже обожнюю своє місто. І коли мені запропонували, я подумала: ого, а це рівень.
Як це саме виглядало?
Це мені потрібно було приїхати в аеропорт, зробити фотографію, виставити і розказати про рейси, які відбувалися тоді.
Ого, це дуже цікаво. А скажи, а найгірша твоя співпраця, яка була? Який бренд чи продукт тобі найменше сподобався?
<laughs> Мені написали: "Доброго дня, ми можемо вам надіслати в подарунок чашку з дуже класним принтом". І я говорю: "Ну добре", дала свою пошту, мені надіслали чашку. А це була просто реклама. Там був бренд work.ua, що то таке. І я зробила їм рекламу, але <laughs> з мене потім всі друзі <laughs> сміялися. Я зараз сміюсь з цього, що я це.
Ти очікувала там побачити свою фотографію, так?
Ну, я думала, да, <laughs> я думала, що це буде щось цікаве, а це було просто тупо реклама на чашці.
На фоні? І таке буває. А скільки ти років у цій професії інфлюенсера?
Вже десь 11 років.
Ого, це дуже такий великий шлях. Зараз ми бачимо, як різко зростає попит на соціальні мережі, як кожного дня десь попадаються нові рекомендації, нові блоги. А які би ти поради дала новим молодим людям, які хочуть почати знімати, заробляти і показувати своє життя таким, як воно є?
Перше, робити це стабільно, а не так, що сьогодні ви зняли, а потім цілий рік ви не знімаєте. Це так не працює. Друге, це робити це не заради грошей, тому що багато блогерів йдуть і думають, так, я зараз буду багато грошей заробляти, і йдуть саме для цього. Я думаю, що так не треба, тому що люди, підписники, вони це відчувають і вони не будуть підписуватись на такого блогера. І щирість. Якщо ти щирий зі своїми підписниками і робиш для них кожен день щось з душею, то все вийде.
Так як в тебе такий великий досвід, підкажи, чи ти десь проходила, можливо, якісь курси SMM чи відеомонтажу? Як ти все сама навчилася робити, чи хтось тобі показував, як все знімати, монтувати?
Я відвідувала багато форумів блогерських і навіть була в школі Ютуба, мені запропонували, я погодилась, і там були уроки по монтажу, по зйомці, дуже цікаво. Дуже важливо обмінюватись досвідом про це з іншими блогерами. Ми там радимось, яку прогу скачати. Зараз на айфонах все це робиться, і це дуже класно.
Так як ти щойно підвела до Ютубу, я знаю, що твоєму Ютубу вже близько 11 років. За цей час у тебе там є безліч відео. Чи є в тебе якесь найпопулярніше відео, скільки воно набрало переглядів, та які були реакції під цим відео?
Найпопулярніше відео – це розпаковка, і Набрало воно 1,5 мільйони.
Як люди реагували на це відео? Що вони писали в коментарях?
Дуже багато хейту було, бо я показувала брильянти, шуби дуже дорогі за 10 тисяч доларів. І там просто люди були в шоці, і взагалі, коли йде хейт, спори якісь під відео, воно і залітає. Ось, наприклад, я нещодавно виклала гастроскопію, як я робила, так я взагалі набрала 47 мільйонів. Але це не на Ютубі, це вже короткий ролик в Інстаграмі.
А ти кажеш про хейтерів, як ти ставишся до хейтерів, які вони коментарі тобі пишуть, як ти їм відписуєш, як ти реагуєш на це? Чи ти закриваєшся в собі, чи даєш їм якусь відповідь, чи просто ігноруєш?
У мене був такий момент, коли я закрилась в собі. Це був 2018 рік. В мене залетіло перше відео на 100 тисяч переглядів, довге відео на Ютубі. І мені почали писати за мою шию. Типу, в тебе стара шия, ти негарна, ти погано виглядаєш, в тебе такий мерзкий голос. І я закрилась собі. І я не знімала відео довгі десь 2 роки. А потім я побачила свою фотку там, де мені 16 років. І в мене, ну, така сама шия. Я подивилась на це відео, і я зрозуміла, що це просто люди, ну, аби щось написати. І більше з тих пір я не реагую на хейт взагалі. Я так читаю, там пишуть там дура або страшна, я така страшна, ага, окей, добре, далі знімаю. Класна реакція є, продовжуємо.
Тож дійсно, я теж дуже часто бачу погані коментарі від людей і думаю, наскільки світ став жорстоким. Інколи здається, що через соціальні мережі люди забувають взагалі, що таке добро, і пишуть такі негативні відгуки, і дійсно можуть когось цим ранити, що люди закриваються в собі, не хочуть виходити з дому, не хочуть жити це життя.
Буває таке.
Тому будьте добрішими і не пишіть злих коментарів.
Ну, мені можете писати. Актив підіймати, я не проти. Як казав Лебіга, було б класно, якщо б коментарі забороняли писати без паспорту. Це було б круто.
Сьогодні вже на вулиці 2025 рік, вже ми пережили коронавірус, почалась повномасштабна війна, яка триває вже 3 роки. І скажи, як глядачі реагують на відео, які ти публікуєш у себе, і що би ти б зробила, наприклад, якщо б сказали, ось завтра закриваються соцмережі?
Я б просто записала слова вдячності всім, побажала всім гарного настрою перед тим, як все <laughs> закриється. І все. А з приводу першої частини твого запитання, я вважаю, що в будь-який час людям треба передивлятися розважальний контент, це дуже розвантажує мозок. І якщо в нас такого не буде, то, ну, То як жити далі?
Так як ми вже говорили, що, наприклад, завтра закриються соцмережі, чи є в тебе вже готовий план, чим ти би хотіла займатися? Можливо, відкрити свій бізнес, чи ти вже назбирала купа грошей і ти зможеш прожити до кінця життя? Є якийсь план?
Я б хотіла відкрити свою кав'ярню і свою лінію одягу зробити. Але мені хочеться це зробити з душею, з натхненням. Я думаю про це, але поки не роблю. Але в мене є таке в думках.
І на завершення маленький для тебе бліц. Я задаю тобі коротке запитання, а ти дуже швидко відповідаєш. TikTok чи Instagram?
Instagram.
Пост чи сторіс?
Сторіс.
Блог – це робота чи стиль життя?
Стиль життя.
Найдивніша співпраця?
Чашка по бартеру.
Мрія, блог.
Мрія.
Що ж, дякую тобі за цікаву розмову. Мені здається, що нашим глядачам буде приємно послухати, надихнутися, набратися нового досвіду та черпнути щось для себе і почати створювати своє особливе, свій блог і розвиватися тільки вперед. Дякую тобі. З вами була Юлія Щаслива, я Михайло, і це програма «Говоримо про відверте». Побачимось у наступних програмах.